Я з вами хочу поговорити про лістинг токену CVL. Що відбулося, що далі буде і що очікувати від ціни. Дивіться, зараз зайшовши на свій аккаунт CVL, у мене зараз 838 монет. Я купив 1500 монет. У мене одна частина знаходиться на Азбіті, так? Чому саме сьогодні на Азбіті не лістилась монета дана? Тому що ApeSwap, тобто це DEX біржа, запустила свою монету Liquid Pool і почала нею торгувати. Це зараз з'ясовується, чому саме так відбулося. На жаль, на даний момент поки невідомо. Сьогодні відбувалася AMA-сесія. Ну і сказали, що це саме ошибка ApeSwap, що в договорах було вказано, що лістинг мав відбутися в 18 годині по Києву. А вони лістинг перенесли і зробили його раніше. І за цього пішов токен, почав різко просідати. І за цього такі біржі, як Azbit, не робила лістинг, тому щоб не давати форму ліквідності. Тобто люди просто купували на ApeSwap токени і переводили на Azbit, тим самим знищуючи весь курс. От за чого не відбулося дана така проблема. Для цього виникла проблема. Говорячи на AMA-сесії, говорили, що токен будуть піднімати. Токен лістингу планується в найближчий час по ціні 0,15. Ой, перепрошую. 0,015. Лістинг все-таки планується. Не потрібно переживати. Монета має потенціал великий. Я її не собирався продавати навіть. Жаль, що не можу зараз її докупити певним причинам, але монета ще себе покаже в майбутньому. Отже, продавати вам точно не бажаю. Підписуємося на мій телеграм-канал, на мій YouTube канал, заходимо в мій чат, обговорюємо дану тему. Всім пока!